Розпаковка суперігрового смартфона NUBIA Redmagic 9 Pro. Цього монстра мені надали на огляд мої друзі з Pixophone. У них найбільший вибір ось таких ексклюзивних як БУ, так і нових смартфонів. А тепер погнали дивитись, що всередині. 12 оперативки і цілих 512 ГБ вбудованої пам'яті. У мене на огляді вживаний екземпляр цього смартфону, тому коробка тут не ідеальна. А ось і сам апарат, <laughs> і блін, він просто нереально космічно виглядає. Офігеть, задня кришка напівпрозора, трохи навіть видно внутрішні частини цього телефону. Подивіться, до речі, скільки кнопочок і роз'ємів лише на одній частині. Далі подивимось, що у нас у комплекті. А у комплекті у нас Type-C кабель для зарядки. І ось такий величезний оригінальний блок живлення. 6,5 тисяч мАч батарейка, рамки тонесенькі. Цей футуристичний дизайн, блін, це щось неймовірно круте, щось із майбутнього. Процесор тут, до речі, Snapdragon 8 Gen 3. І зверніть увагу, фронталка тут знаходиться під пікселями, її не видно на екрані. Android тут, до речі, 14-ї версії, і повний огляд цього смартфона буде на моєму YouTube каналі після повного тестування, тому задавайте ваші питання, пишіть ваші враження, підписуйтесь на канал і ставте лайки цьому відео.